Величезний вам привіт! Сьогодні ми подивимось, які ціни знижки на товари побутової хімії. Вмощуйтесь позручніше, це також корисне відео. двадцять вісім п'ятдесят зі знижкою тридцять відсотків, рушники паперові, в упаковці дві штуки, ідуть двошарові. Це своя лінія, непогана ціна. Туалетний папір тридцять п'ять п'ятдесят, теж непогана ціна на туалетний папір, двошаровий. Аромат персика відчуваю навіть сюди. Чотири штуки в упаковці. Так, для дітей вологий туалетний папір в упаковці п'ятдесят штук, зараз двадцять вісім дев'яносто. Ой, навіть з вітамінним комплексом. От так. Це вам не хухри-мухри, навіть з вітамінами туалетний папір. Добре, поїхали далі з вами. А, антибактеріальні серветки, тут сто двадцять штук, вони зараз по сорок гривень шістдесят копійок, досить непогані, пло-, плотні, хороші, плотні. Так, і пек, це є палочки-ковирялочки по сімнадцять п'ятдесят, двісті штук в упаковці. Спасибі величезне вам за коментарі та за вподобайки, величезне вам дякую. вісімдесят штучок ось такі іпек диски ватні, двадцять гривень шістдесят копійок, також хороша знижка. Підгузки трусики дитячі, міні-бі триста п'ять п'ятдесят. А хагіси можна придбати за триста тридцять три тридцять. Жіноча гігієна. Майже тридцять п'ять відсотків на гігієну Лібрес, дев'ять штук двадцять чотири дев'яносто. І також Лібрес двадцять чотири дев'яносто, вісім штук. Зверніть увагу, тільки в АТБ додатково три штуки, десять штучок в упаковці Night. Дивно, але мені здавалося завжди, що Натурела йшла дешевше. Always завжди був дорогий, а це виходить навпаки, чи так подорожчало, не знаю. Натурела майже шістдесят гривень, чотирнадцять та дванадцять штук. А, це, мабуть, подвійна упаковка. Так, це у нас ідуть підгузки для дорослих, сині, а, мі, розмір М-ка, зараз знижка тридцять відсотків. Ось такі сині, також сині, десять штук в упаковці, сто шістдесят три гривні, знижка тридцять відсотків. І розмір L також десять штук, сто сімдесят п'ять гривень.
Так, бачу, розкуповують оці серветки. Вони по тридцять три п'ятдесят, тут сто двадцять штук. Також хороша знижка на Лібрес, п'ятдесят штук в упаковці. Гель для душу Арко чоловічий можна придбати за сімдесят дві гривні майже. А ось такий тут чотириста грамів. Да, чотириста, три в одному гель, п'ятдесят сім гривень, це також чоловічий. Дуже дорого фа, двісті п'ятдесят грамів. Зі знижкою а, емульсія для інтимної гігієни сорок три гривні сорок копійок, чотириста грамів. Мило з екстрактом перлів. <laughs> З екстрактами перлини. двадцять дві гривні. Ну, воно непогане, тут сто сорок грамів, велике також по вазі добре. Так, бачу в акції мило Тео, пляшка з дозатором, сорок п'ять гривень майже, але тут триста грамів. Так, можна придбати ось такий Gelex п'ятсот шістдесят грамів антибактеріальний, просто перелити в свою тару тридцять шість шістдесят. Для малечі мило, пляшка йде з дозатором, п'ятсот грамів, п'ятдесят шість п'ятдесят. Дивіться, скільки дав. двісті п'ятдесят грамів, майже дев'яносто гривень. Це що ж такі ціни на гелі для душу? Ну це взагалі. Ну ось такі, що може бути шістсот п'ятдесят грамів, великий Палмолів, сто двадцять вісім. І то, і то. Як ви замітили, я дуже возмущаюся, да? <laughs> Дуже возмущаюсь, тому що як так може коштувати гель для душу такі ціни? Колгейт, зубна паста для дітей тридцять вісім тридцять. Зі знижкою сорок відсотків Колгейт для всієї родини сімдесят п'ять грамів за тридцять гривень п'ятдесят копійок. Це непогана ціна. А ось такий Макс п'ятдесят грамів екстра ферах, фіра. Не хочу матюкатись, тут такі прям тридцять дев'яносто, як матюками все написано. Макс Ферахлік. Ой. Ну, коротше, зверніть увагу на оці зубні пасти, яка вам підійде краще, можете купувати, тому що знижки на них хороші. Лісовий бальзам сімдесят п'ять грамів тридцять чотири п'ятдесят.
Мацюпонька Саніно, але я завжди говорю, купуйте велику, тому що це виходить набагато дешевше, двадцять три вісімдесят, а велика тридцять п'ять вісімдесят і в два рази більше пасти. Sensitive і Total Care сім. Aquafresh, яка йде сто грамів, зараз можна придбати за п'ятдесят гривень. Лакалут Sensitive дев'яносто шість дев'яносто. Сенсоден відновлення і захист сто тридцять гривень. Зі знижкою зубна щітка від своєї лінії, бамбукове вугілля, бамбукова ручка по п'ятнадцять п'ятдесят. А ось такі також своя лінія, дві штуки в наборі можна придбати за двадцять гривень шістдесят копійок. Тут в АТБ якась щітка така з'явилась, не знаю, що це така за щітка, неон. дві тисячі п'ятсот сорок вісім кінчиків щетинок. І що? І вона сто гривень? Середньої жорсткості. Середньої жорсткості. Зубна щітка Colgate, Неон, стоматологи та гігієністи рекомендують змінювати зубну щітку кожні три місяці. І що, що це за зубна щітка? Ручка, поліпропілен, щетинки, нейлон. сто гривень. О, а ось таку Colgate можна придбати зараз за двадцять одну гривню. І вона, мені здається, краще й виглядає. Навіть язик можна почухати. Універсальний крем Нівея, яка підходить і для обличчя, і для рук, і для шкіри, ну для тіла. сімдесят п'ять грамів, сімдесят одна гривня. А ось цю Нівею в подарунковому дизайні сто п'ятдесят грамів можна придбати за дев'яносто три п'ятдесят. Це йдуть а, гелі-антисептики. У багатьох із молоді висять на рюкзаках такі штучки. Тканеві маски для обличчя вісімнадцять п'ятдесят. Так, дивіться, Dove. Це йде дезодорант, антиперспірант по дев'яносто три гривні зараз зі знижкою. А потім хороша ціна на White Water, ну, White Water, Old Spice, стіки, чи як вони називаються, дев'яносто гривень. Дезодоранти і аерспреї по сто дев'ять сімдесят, по, в Аврорі по вісімдесят вісім зараз. Ось такі, якщо комусь цікаво. А оці хороша ціна в АТБ дев'яносто. Ну що ж, починається сезон комарів, шістдесят п'ять гривень захист комарів. Це йде в електричний фумігатор ось такий. Хто має, можна придбати тільки саму цю штучку, запаску. А цілий набір сто п'ятдесят дві гривні майже. І в акції ось ці, напишіть, чи вони добрі, спіральки. Хто купував, чи вони добрі, сорок одна гривня. Наскільки вона вистачає? Тут десять штук, а, десять штук спіральок.
То одна штучка по чотири гривні виходить. Хочу звернути вашу увагу, дивіться, Head and Shoulders сто двадцять дві дев'яносто, триста грамів. Зменшують і зменшують вагу. триста шістдесят, сто п'ятдесят чотири гривні. Так, від Калос, торгової марки Калос, маски для волосся, літр сто дев'ять дев'яносто. І також шампуні цієї фірми можна придбати також сто дев'ять дев'яносто. Зараз хороша знижка. Ну, і ці шампуні також подорожчали, корали, і корали, і корали. Ой, де корали, а де корали? Чи як це називається? Ну це корали, да? А оце що? Мінерали. <laughs> сорок сім гривень, триста п'ятдесят грамів. А лак для волосся від своя лінія двісті двадцять п'ять грамів, знижка тридцять відсотків. Великий також зі знижкою тридцять відсотків, чотириста грамів. Шампунь Сйоз в магазині А Т Б зараз по сто тридцять вісім гривень майже, чотириста сорок грамів. Для миття посуду Wash and Free у запасці двадцять три п'ятдесят, пів літри. Містер Мускул для прочистки труб тридцять сім зараз зі знижкою. За вісімнадцять шістдесят можна придбати ось такі стікери Океан та лаванда в упаковці три штуки, які кріпляться під бі-, під, е, унітазом, під бідочком, під бітком унітаза. І ось такі самі також, які клеються під бітком унітаза, туалетне каченя п'ятдесят три гривні, три і четвертий в подарунок. Ось такі гламурні шкребки, губка шкребок, три штуки від своєї лінії зараз можна придбати зі знижкою сорок відсотків. п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок мийний засіб для унітазу. Засіб для миття посуду Нео п'ятсот грамів тридцять три п'ятдесят, є алоє, містить гліцерин та яблуко. Для миття дитячих речей, е, посуду п'ятсот грамів тридцять вісім шістдесят. Але зверніть увагу, хто має карту А Т Б, може придбати цей засіб за двадцять три дев'яносто для власників карти А Т Б. Фейрі по ціні п'ятдесят чотири гривні. Непогана ціна, але тут чотириста тридцять грамів. Порошок Грюнвальд для чищення лимон шістсот грамів, сто грамів тільки додатково в А Т Б, зараз двадцять шість сімдесят.
Для прання капсули Нео гель та порошок два в одному, чотирнадцять капсул, сто тринадцять дев'яносто. Для кольорових речей порошок та гель, тут десять капсул, вісімдесят вісім дев'яносто. Непогана знижка на порошок Grünwald. Зверніть увагу, вага чотириста грамів. Вони всі йдуть по чотириста грамів, ціна двадцять чотири гривні майже. Зі знижкою капсули Neopur. Це точнісінько такі самі, тільки в прозорій упаковці, мабуть. Також порошок та гель, двадцять чотири капсули. Зверніть увагу, порошок Savex вагою чотири з половиною кілограми триста п'ятдесят п'ять гривень, вагою три кілограми двісті сорок вісім сімдесят. Хто має карту А Т Б, ось це мило можна придбати по хорошій знижці проти складних плям, захист кольору. шістнадцять п'ятдесят. Так, це якась новинка, навіть написано тільки в А Т Б, зроблено в Україні. Кисневий відбілювач. Хто купував, залишайте коментарі на цей кисневий відбілювач. Тут ціна, а, ціна сто двадцять сім гривень, тут цілий кілограм. Можна і в автоматі користуватись автоматом, і ручне прання. А я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я і вже з вами зустрінемось скоро в наступному відео. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. І до зустрічі!